Гімназія номер сімдесят вісім в Тернівському районі. Місце навчання п'ятисот одинадцяти учнів перших-дев'ятих класів. Тут діє дев'ятнадцять класів, серед яких чотири інклюзивні, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Завдяки участі в проєкті «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя», що впроваджують люксембурзькою консалтинговою компанію «Проман» та Агенцію розвитку Люксембургу «Люксдев», за фінансування Великого герцогства Люксембург, заклад освіти отримав гібридну сонячну станцію, до складу якої увійшли панелі потужністю сім кіловат, інвертор двадцять кіловат та акумуляторні батареї п'ятнадцять кіловат.
Дуже важливо в цей час саме було підключення сонячних панелей, коли під час планових або позапланових відключень ми не маємо не тільки електроенергії, а ми не маємо можливості користуватися інтернетом, що наразі дуже-дуже важливо, тому що ми навчаємось за змішаним форматом і певна кількість уроків відбувається в режимі онлайн. Тому вчителі завжди мають можливість доступності до інтернету.
сімдесят восьма гімназія стала одним з п'ятдесяти п'яти об'єктів у місті, які в дві тисячі двадцять п'ятому році отримали сучасні джерела альтернативного живлення в рамках масштабної програми співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург в рамках проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя». Раніше міська влада створила в гімназії укриття на п'ятдесят місць, надала генератор на п'ятдесят кіловат для роботи шкільної їдальні, навіть під час блекаутів, та надала додатковий генератор на випадок відключень.
Продовжуємо підвищувати енергостійкість соціальних закладів нашого міста. Тут зараз сімдесят восьма гімназія в Тернах. Тут повністю замінені радіатори, замінене опалення, новий енергопункт, плюс, що дуже важливо, електростанція на сонячних панелях, плюс інвертор, плюс акумулятор. Тобто цей проєкт вже завершено і всього у нас встановлено вже сімдесят таких автономних сонячних електростанцій. Соціальні об'єкти – це школи, дитячі садочки, лікарні, Д Б С Т і соціальні установи.
Слід зазначити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в рамках проєкту «Криця» в співпраці з Радою оборони міста, владою Кривого Рогу гібридні сонячні електростанції отримали двадцять два заклади освіти, сім закладів культури, два медичних заклади, двадцять один дитячий будинок сімейного типу, ресурсний центр, адміністративна будівля та об'єкт ка пе «Кривбасводоканал». Усі станції мають інвертори та системи накопичення енергії. Окремо два великі медичні заклади міста отримали посилені системи безперебійного живлення для роботи бомбосховищ, а три Де Бе Ес Те у квартирах – портативні зарядні станції. Також освітні заклади міста отримали чотири генератори потужністю тридцять два кіловати. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.